фактори. А на, в своїй масі на невеликих тендерах економії не відбувається. Ризики в економії. Тут ми теж зараз, о, тут у нас ПАТ «Укрзалізниця», бачите, які у них ризики в економії. Взагалі зараз на Укрзалізниці по там визначенню ну, декількох там груп незалежних експертів там відбуваються дуже там негарні речі. Бачите, тому Укрзалізниця від, вона настільки тридцять шість у ній, бачите, ризик в економії, що всі інші в економіях там, їм до неї далеко. Отже, це був е, розділ метрик та ризик-факторів по економії. Останній е, п'ятий, е, п'ятий, п'ята група метрик та економії – це монополізація. Монополізація – це дуже, ну, на наш погляд, такий потужний е, інструмент визначення е, того, ну, чи е, коректно проводяться, чи ефективно проводяться закупівлі, чи ні. Монополізація – це середня кількість контрактів на одного переможця. Тобто можуть, може бути, скажімо так, от там конкуренція, приходити багато, багато учасників на торги, але вигравати будуть там одні і те, одні і ті ж. Це теж, ну, не є добре, тому є монополізація, середня кількість контрактів на одного переможця. Бачите, в службі автомобільних доріг Львівської області по порівнянню із середніми показниками по міністерству ця монополізація дуже велика. Це означає, що в, в САДі Львівської області виграють одні й ті ж. Бачите, п'ять контрактів в одні руки, там чотири контракти, там три, два. І вони дуже, дуже відрізняються від середньої навіть по Міністерству інфраструктури. Далі моно, ризики монополізації. Тут теж ми бачимо, чим червоніші і чим дальш, е, далі від центру знаходиться ця риска, тим монополізація е, і кількість контрактів в одні, скажімо так, руки, вона більша. То, бачите, от Державне агентство автомобільних доріг, там три, чотири контракти на одного переможця. Філія, там, Центр забезпечення, от Укрзалізниця, там більш п'яти контрактів в одні руки. От бачите, і тут наша от служба автомобільних доріг, у неї навіть самий великий е, рівень монополізації закупівель серед е, всіх підприємств Міністерства інфраструктури.
Ну і, як я вам підкреслив, внизу, бачите, внизу це знаходиться таблиця із первинними документами по кожному тендеру, з яких складалась е, ті відомості, які я вам підкреслив. Тобто це така велика таблиця. Служба автомобільних доріг у Львівській області. Суми, тут йдуть суми від е, попе, е, первинно прорейтинговано від е, великої суми до малої суми по тендеру. Далі, коли відбувалась дата, галузь, процедура конкурентна, далі і далі йдуть, я вибачаюсь, конкурентна процедура, і ось ми можемо сконцентруватись там на першому сімсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень, ремонт доріг, нуль цілих одна десята відсотка склала е, економія по закупівлі, було три учасника, індекс Фокс, оце якість переможця, вона сімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо ми натискаємо на подробиці, то ми е, зараз бачимо переможця і його ризик-фактори, тобто це автомагістраль Південь і ризик-фактори, ознаки сумнівної якості, ознаки неефективної господарчої діяльності по підприємству, ознаки можливої неспроможності виконання своїх зобов'язань. Тут, бачите, у них ц-, у цього підприємства ризик-факторів достатньо велика е, кількість. Е, якщо ми рухаємось далі, ми оці е, посилання, давайте я так про оці посилання, А К М – це посилання на наше, пошук, наші гроші. Все, що писали наші гроші про це підприємство, ви можете в один, в один клік підтягнути і побачити, що писали наші гроші про це підприємство. Далі. нуль нуль сім, нуль нуль сім – це є дата, це платежі бюджету на це підприємство на о, основі відкритої інформації, яку надає нам ЄДАТА. Ну, воно, я вам скажу, а, бачите, от всі платежі від, е, е, всі, що пройшли через Держказначейство, вони всі тут підтягуються по цьому підприємству, по е, ЄДАТі. Далі декларації переможця. От зараз ми побачимо, з якими чиновниками В деклараціях яких чиновників є посилання на те, що чи вони, чи їх родичі там співпрацюють от з цією автомагістраль Південь. Бачите, тридцять декларацій, і ми бачимо всіх е, чиновників, які е, споріднені, <laughs> скажімо так, з цією автомагістраллю Південь. Ну, тобто, давайте візьмемо щось Миколаївська область, там управління там, от, соцзахисту. Ну, може, чи, чи, чи е, чоловік, чи е, хтось з членів сім'ї одержував прибутки на цій автомагістралі Південь. Да. От бачите, тут, давайте знайдемо, от, автомагістраль Південь, джерела доходу, декларує чоловік оцієї, у цієї чиновниці. Далі, датабот переможця. Датабот нам, ну, якщо ви знаєте структуру відомості, які надає датабот, ми, я дивлюсь тут судові рішення. Одразу все, що було там по судовим рішенням по цьому підприємству, по цьому переможцю, ми тут можемо завантажити. Далі, от Clarity Project, це... О, а ну, щас. Хвилиночку, деталі. Ну, не, Clarity Project, бачите, протокол він, ну, старий. В Clarity Project дуже Ярослав Гарагуц, це такий дніпровський такий молодий хлопець, який зробив цей інструмент. Там дуже потужна, дуже потужний пошук зв'язків саме між учасниками та переможцями державних тендерів. Тобто ми по цьому Clarity, давайте я ще раз, може, буду намагатись. Ну, добре. Не хоче тут, але у вас воно підтягнеться, ви одразу можете побачити зв'язки. Далі переможець автомагістраль Південь. Ми з'ясовуємо також його коректну назву. І далі от служба автомобільних доріг у Львівській області. Така ж, такий же самий набір інформації ви можете отримати і по замовнику державного тендера, тобто і все, що писали наші гроші, і все, що... А, я ще вибачаюсь, я пропустив Z-тексти. Z-тексти, вони видають, надають інформацію всю, яка була по цьому переможцю чи замовнику цієї держзакупівлі з дві тисячі восьмого року. Вони надають теж там в ретроспективі усі тендери, які проводило те чи інше підприємство. Бачите, от вона, автомагістраль Південь. А, от служба автомобільних доріг, це я по, витягнув по переможцю, по замовнику.
Отже, далі предмет тендеру ремонт доріг, можна побачити за, за що. І тут, ну, там вже технічна інформація, надпорогова, бюлетень, повідомлення. І також тут для е, громадських активістів можна з, звідсіля подати на Дозорро скаргу. Отже, в, скажімо так, в, зараз я вам покажу, для вашого, для того, щоб не, ну, от бачите, тут їх багато, щоб не е, е, можна нажати на е, повідомлення, на цей тендер, і е, в цьому тендері він буде сфокусований тільки на ньому, щоб ви не загубили його в загальній кількості тендерів, коли ви з ним працюєте. Вкратце, ну, якщо коротко, то це все, що стосується рейтингування і е, аналізу великих груп підприємств. Тобто, ну, наголошую ще раз, що ми не фокусуємось на кожному тендері. Е, навпаки, я би так сказав, що якщо ми знаходимо якісь е, негаразди в окремому тендері, це повод для того, щоб завантажити інформацію і перевірити це підприємство з, за допомогою інструментів, які ми розробили. Тобто ми, е, ми працюємо як в моніторинговому комітеті при Мінінфраструктури. Наприклад, там є якийсь, якийсь е, тендер, там незрозумілий там по якомусь морському транспортному порту. У нас було таке, що ми е, цей тендер е, знаходимо якісь <clears throat> негаразди в нього, їх описуємо, а також проганяємо це підприємство через оцей, оці всі ризик-фактори. І, скажімо так, у нас е, було таке, що ми е, бачимо, що дійсно цей тендер не є якимось виключеним, а це систематична робота тендерного комітету на той результат, який їм потрібен. Тоді ми складали і складаємо доповідну записку на е, заступника міністра по антикорупції, зараз Юрій Лавренюк. І ми кажемо, що просимо е, призначити комплексну перевірку цього інформації службою внутрішньої, внутрішніх там розслідувань для того, щоб визначити, тому що ми бачимо, що цей е, факт, який е, було оприлюднено, ну і в якому ми знайшли негаразд, він не є... Е, о, бачите, у нас і, ну, хоче все зламатись. От, е, це було не, не Одноразова, це систематичне, і ми просимо призначити комплексну перевірку. А були такі факти, що ми дивимося, що да, не гаразд, ми його описуємо і все одно даємо на міністерство, але бачимо, що по цьому підприємству навіть по е, результати навіть ліпші, ніж там середній, і воно десь там в передовиках <laughs> цього производства тендерного знаходиться. От, тому ми не просимо призначити комплексну перевірку, навіщо людей дьоргати і там, скажімо, ті, які працюють і працюють, там ми бачимо, що добре. Ну, от вкратці, те, що я хотів вам розповісти. Тут ще є багато, я кажу, що двадцять шість сторінок, там можна і по ризикам, дуже багато різних аспектів і ризик-факторів теж описано. От, але ну, на сьогодні те, що я хотів вам розповісти, і е, буду дуже вдячний за ваші запитання.
Скажіть, будь ласка, а у вигляді презентації, можливо, десь е, у вигляді презентації, можливо, є якісь е, напрацювання, можливо, у вас є якісь напрацювання для того, щоб можливо, потім використовувати.
Дивіться, от тут, бачите, інструкція, от все, що я вам розповів, воно є в інструкції. Завдяки Олександру, я вважаю, що буде і відеозвіт по о, цій нашій сьогодні зустрічі. Я виклав. Напрацювання, от бачите, інструкція по роботі, да, з інструментом. І тут е, якісь, е, якийсь фактаж, якісь такі корисні поради, вони, вони вже надані. Надані, е, вибачаюсь. Тобто е, це про відбіри, це про там визначення. Ну, бачите, там в е, один клік ви можете завантажити тут десь близько двохсот чи трьохсот підприємств, там, які е, необхідно. Це ми там якісь е, навчальні заклади там по всій області завантажили. Аналіз е, роботи, тобто от тут всі приклади рейтингів, все, що може бути вам корисним для е, роботи, воно все тут в інструкції вже описано, там, там десь двадцять вісім сторінок. Бачите, це все воно тут.
Наскільки ця інформація вона актуалізована? Я знаю, що ми конгрегат користуємося, тестуємо і використовуємо фактично, але є такі випадки, коли ну, де, не завжди актуальна інформація. Що це?
Та інформація, яку викладаємо ми, вона оновлюється щодобово. Тобто раз на добу ви, скажімо так, у нас є, як воно йде по хронології. Сьогодні був проведений, проведений тендер, система автоматично всю інформацію збирає. На наступні, на наступні, на наступну добу ми її аналізуємо, тобто оці от наші ризик-фактори ФОКС, Ризики якості переможця, вони обраховуються для кожного е, переможця. Це десь зараз п'ять з половиною — шість тисяч таких обрахунків на добу, і десь вже в, на п'ятнадцяту-сімнадцяту годину е, доби наступної після тендерами воно вже в системі е, знаходиться.
Тобто максимально оновлено.
Ну, да, да, оновлюється щодобово. Ну, максимум може там доба-дві бути е, якісь. Е. І я вам зараз показав тільки, показав тільки переможців ті процедури, які були закінчені, але коли відбувся аукціон, це окремо у нас є акцепти, і на наступну добу також повністю весь от той же пакет інформації по торгам, які тільки відбувається аукціон, як тільки названо переможця, ми теж його обраховуємо окремо. Тобто, скажімо, ну от зараз ми те, що робимо по незакінчених процедурах, коли ще е, назван переможець, але є певна кількість ризик-факторів по, і в документації, і в, е, і в, ти, в тих метриках, які ми обраховуємо, ми вже пишемо там доповідну записку на міністерство і певну кількість тендерів ми вже там зупинили, вони були відмінені. Тобто ми якось і вашу функцію теж, теж паралелимо, але за допомогою внутрішніх структур, там структури внутрішніх там перевірок саме міністерства. Ну і обрахували вже, знайшли за півроку на шість і чотири десятих мільярди от таких от сумнівних тендерів, по яким була призначена внутрішня перевірка, і одинадцять вже о, кримінальних впроваджень було за результатами саме цих перевірок. Ну, тобто ми йдемо...
Тобто доволі дієво.
Да, да, воно працює, все, все, все гаразд. Я, я взагалі не користуюсь бі ай Прозоро, ну, тому що мені зручніше там до тих метрик, яких ми, до, до яких ми, скажімо так, які обрахували самі. Ну, взагалі, я вам скажу, що до правильного результату можна прийти як мінімум двома-трьома якимись шляхами, які не будуть, скажімо, результат буде той же самий, але шляхи його досягнення будуть різні. Це нормально, це абсолютно, якщо комусь, комусь зручніше так користуватись, добре, комусь, хтось, от взагалі, скажімо так, є люди, які тільки Clarity Project користуються, але теж все знаходять.
До речі, там е, безкоштовний доступ.
Да, да, це все зараз це все безкоштовно. Це теж, як і ми, це волонтерський проєкт, який там, ну, не монетизований, який там, скажімо, не має грантової підтримки, але це все теж працює.
І я вважаю, що ми там е, зробили дуже гарне те, що ми все це докупи е, зібрали. Тобто всі, всі да, проекти, які, е, ну, крім бі ай Прозоро. <laughs> Всі, всі, всі інші продукти, вони всі, ну, бі ай Прозоро, вони просто апішку не дають свою. От, ну, таке. От. Да, вам дякую. Які ще питання будуть? Чи, чи, чи спробуєте, а потім... О, на, на сайті є моя адреса, у Ірини є адреса телефону. Якщо у вас, я дуже буду вдячний вам за якісь фідбеки, за зворотній зв'язок, за те, щоб от Ірина ж просила, щоб ми разом з вами подумали над тим, які ризик-фактори нам потрібні для обробки. Тобто матеріалів і первинної інформації достатньо, як її обробити і в якому виді нам її видати, це теж буде дуже корисно для спільного, для спільної роботи і спільних там е, зусиль. Дякую вам.
Дякую, Петро.